Вітаю! З вами термінові новини News двадцять три. І сьогодні ми з нашими ведучими побували на чудовому дійстві, яке відбувалося у нашому ліцеї. Сьогодні у нашому холі відбувалася ярмарка «Великодній кошик для ЗСУ», де ми зібрали сто три тисячі дев'ятсот тридцять п'ять гривень. Ми були шоковані таким результатом, адже це найбільший прибуток за всю історію школи. Ми завітали, щоб поглянути, що там відбувалося, та проникнулися чудовою атмосферою ліцею. Ми були здивовані різноманітності товарів, представлених на столах, які були доступні для продажу. І дуже тішить те, що всі кошти, зібрані з цієї благодійної ярмарки, учні передадуть на допомогу Збройним силам України. На прилавках були представлені різноманітні вироби, в тому числі й ручна робота. Дуже добре, що в нашому ліцеї навчаються такі талановиті діти, які вже змалечку прагнуть творити добро.
Чому ви вирішили завітати на нашу ярмарку?
Ну, е, поступила така пропозиція е, принести деякі вироби на ярмарку, щоб підтримати наших воїнів, зробити для них трошки свято, для тих воїнів, які зараз у лікарнях, які не зможуть приїхати додому на свято. Ми вирішили восьмий Д клас підтримати батьки своїх дітей, допомогти їм у виготовленні виробів, також їх продати. І ну, ярмарка дуже гарна. Я дуже вражена, що дуже багато батьків і дітей доклали зусиль, щоб ярмарка була дуже гарна. І також і вчителі, і навіть сам директор школи, я бачила, особисто до кожного класу підходив, щоб щось придбати і підтримати цю гарну таку ідею для наших воїнів і для підтримки їхнього, ну, радісного такого свята і настрою, щоб вони себе не відчували самотніми.
Чи сподобалась вам шкільна ярмарка?
Е, так, дуже сподобалося, молодці. Хочу похвалити дітей і батьків, які допомагали і брали участь у цьому.
Дякую. Чому ти вирішив завітати на шкільну ярмарку?
Ну, тому що в нас ярмарки в школі організовують дуже гарно і допомагають нашим Збройним силам України всім, чим можемо. Навіть сітки плели зимою, щоб було нашим воїнам що сховати. Техніку.
Чи сподобалась тобі сьогоднішня ярмарка?
Ну так, гарно. Сьогодні дуже масово, багато людей. Багато хто підготувався дуже сильно. Наприклад, дуже багато товару і великий вибір, що можна собі прикупити навіть на ту ж саму Пасху, щоб зберегти і пам'ятати те, що було в нашій школі на потім собі.
Наші хоробрі, сильні, мудрі, відважні захисники та захисниці. Ви наша опора, яка допомагає українському народові вірити у краще майбутнє, вірити в те, що перемога зовсім скоро.
Чи сподобалась вам сьогоднішня ярмарка?
Так, ярмарка, як завжди, на високому рівні. Мені дуже подобається, як учні та батьки доклали зусиль і зробили таке гарне свято і допомагають не тільки собі, але й державі.
Чи допомагали ви учням в виготовленні предметів для продажу?
На жаль, ні, але я давала дітям ідеї.
Мені все подобається, в мене все шикарно, все ідеально.
Да? Отже, я вважаю, ярмарка хороша річ, потрібна. Можливо, потребувалась би, може, краща організація, але я розумію, що, виходячи з умов школи, це досить складно зробити, але я вважаю, що це саме розумне поєднання підприємливості і волонтерства. Виховуються два складники. Підприємливість у малих дітях, вони учаться е, знати ціну грошам, учаться частково їх заробляти. Ну і, безперечно, волонтерство і виховання патріотизму. Оце саме головне, що е, дає ця ярмарка. Тому що всі прекрасно розуміють, що війна – штука, яка хоче їсти і дуже багато їсти, тому її треба годувати. І ми допомагаємо фінансово нашим бійцям. Це головна мета, яку, яка, яку переслідує цей захід.
Дуже чудова. Вважаю, що ярмарка є дуже потрібна в цей час. І це є можливість показати дітям, що вони вміють, як вони підтримують нашу армію. І взагалі це море емоцій. Ну, на мою думку, це є емоції. І діти таке люблять.
Ми на ярмарці продаємо мило ручної роботи, готувалися майже тиждень до неї, виробляли ці всі мила, там ми розмішували кольори в білій основі, потім заливали, чекали, щоб остинуло, прикрашали. Ну, в кожному милі вложена оця душа з любов'ю. Враження від ярмарки фантастичні, коли особливо ми перший раз розклалися і до нас почали підходити діти, люди, аби це покупляти. Ну, враження реально гарні, від ярмарки залишаться надовго.
В котрий раз ми були приємно здивовані нашими учнями. Цьогорічна ярмарка була дивовижною. Ми з нашою командою не могли відірвати очей від того, що створили наші учні. Під час цієї ярмарки всі присутні ніби забули про цей тяжкий час, в якому ми зараз проживаємо. Діти дозволили нам провести час, як колись, без турбот та страху. А крім цього, вони ще й допомогли нашим військовим грошима, які вони заробили за продаж їх виробів. Після закінчення цієї ярмарки ми всі зрозуміли, що подібних заходів має бути все більше і більше. Такі заходи допомагають відволіктись та знайти натхнення для продуктивної праці, що допоможе отримати нам перемогу у цій виснажливій війні. З вами була команда News двадцять три. Гарного дня та мирного неба!